Привіт, друзі! Сьогодні двадцять восьме грудня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні у японському щотижневику вийшла стаття з гучним заголовком, яка звучить наступним чином. Путін обіцяє Сі Цзіньпіну воювати проти України щонайменше п'ять років. Про це нібито Путін сказав Сі Цзіньпіну під час офіційного візиту останнього до Москви у березні місяці цього року. Що за цим може стояти, я вам зараз спробую це пояснити, ну, власне, своє бачення, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і поширюйте відео друзям. І так, японський щотижневик Nikkei Asia. Ну, я думаю, навряд чи ви багато хто чув про нього, так само, як і я, скажу відверто. Це щотижневик, який в основному публікує матеріали, що стосуються азійського континенту, але інколи говорить і про міжнародні проблеми, і от війна Росії проти України їх зачепила. Штаб-квартира цього видання знаходиться безпосередньо в Японії, в Токіо. І те, що японці про це говорять, це, як на мене, дуже показово. І так, візит Сі Цзіньпіна до Москви відбувся в березні, він закінчився несподівано швидко, він перерваний був, хоча офіційно про це ні Москва, ні Пекін не говорили. Але я детальний аналіз і розбір цього візиту робив ще тоді, у березні місяці, вам залишу посилання в правому верхньому кутку на це відео. Я вам рекомендую, перейдіть, перегляньте, там не так довго, але ви зрозумієте контекст і деталі. Коли хтось не з'являвся на підсумкових зустрічах із лідером з російських сьогоднішніх політиків і таке інше. Ну окей, просто подивіться, вас заінтригують трішки саме цим. І тоді Путін сказав Пекіну, що Росія однозначно переможе, для того, щоб Пекін не змінював свою позицію по відношенню до Росії. Ну, щоб і далі продовжував її підтримати в торговому плані і військовому. Ну, не прямою військовою там допомогою броньованою технікою чи снарядами, а саме збільшенням товарообороту для Росії це вкрай важливо. Але, ну, зрозуміло, і тоді було, і нині, я так стверджую, і залишаюся думки про те, що Пекіну невигідна затяжна війна. І про це, до речі, пишуть самі журналісти цього японського щотижневика. Вони наголошують на тому, що якщо війна буде продовжуватися Росії проти України, а Китай підтримує Росію в торговому плані, то тиск на Китай буде збільшуватися. Санкційна політика однозначно буде збільшуватися. Але якщо подивитися зараз уважно за подіями, які розгортаються стосовно налагодження відносин між США та Китаєм, ну то не дуже очевидно те, що Китай дійсно пристає на сторону Москви продовжувати цю війну, бо вона направду Росії не, перепрошую, Китаю не вигідна, бо в Китаї є економічна рецесія, ви про це, певно, вже чули. Так, у Китаї з економікою не вкрай все добре. І фактично після цього візиту Китай починає відновлювати свої зв'язки з Європою. Зараз він активно до цього процесу долучає Лукашенка. Лукашенко, я більш ніж переконаний, стане таким човниковим дипломатом між Китаєм та Європейським Союзом, хоча політики Європейського Союзу вже здійснили кілька офіційних візитів до Пекіну цього року, і очільник Європейської комісії був, і Європейської ради, і президент Франції, і інші, так вони там були. І навіть канцлер Німеччини Олаф Шольц також відвідував Пекін цього року. Зрозуміло, не просто попити чаю.
І, безумовно, Китай і далі продовжуватиме цю політику налагодження відносин із Європою, і зі США, і вони навіть призначили спеціального представника, про це пишуть журналісти в своєму виданні, Лі Хуей, який був і в Україні, і в країнах Європи. Він нібито там просував ідеї мирного плану Китаю, але направду, як на мене, історія не про те. Там історія про економіку, співпрацю Китаю і Європи, і США. Тобто зараз абсолютно очевидно, що ну, не, не дуже зацікавлений Сі Цзіньпін у підтримці затяжної війни. Е, минулого тижня з'явилася ще одна публікація, також цікава, у The New York Times, де пишуть про те, що Путін е, хоче переговорів із Україною. Він тисне на Захід, передає ці посили Сполученим Штатам Америки через свої дипломатичні зв'язки, щоб США нас змусили до переговорів. Ви, певне, читали цю статтю, я також її розбив, робив розбір цієї статті у себе на каналі, також можете глянути. І припинення гарячої фази війни для Путіна дуже важливо напередодні президентських виборів, які будуть проходити в березні. Ну і, звісно, це не означає завершення війни. Це може бути і продовженням в цій частині, нібито і правильно. Але е, самі журналісти дають чіткий сигнал, що Пекін не підтримує це. Так само, як він не підтримував початок широкомасштабного вторгнення. Фактично зараз японські журналісти, японські аналітики, а рахуйте, японська влада відбілює Китай. Тому що вони згадують історію ще одну саміту Росія-Китай двадцять другого року. четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Путін літав на відкриття зимових Олімпійських ігор в Пекіні і там проводив зустріч з Сі Цзіньпіном. Було підписано два важливі документи, які стосувалися саме співпраці в політичній та економічній сфері. І тоді нібито Путін нічого не говорив Сі Цзіньпіну про те, що він буде здійснювати широкомасштабне вторгнення. Китайці дійсно могли здогадатися, що ну, буде наступ зі Сходу, але ну, це не буде широкомасштабна війна. І так пишуть журналісти, що, мовляв, ну, Китай дійсно нічого не знав, він тоді не підтримував, він тут ні до чого. Тому я і вважаю, що ця стаття саме направлена на відбілювання Китаю у можливому протистоянні, яке може виникнути і саме у Східній Азії. Про це я також обов'язково скажу. І таким чином Китай, після того, як Путін надурив Сі Цзіньпіна, не може собі дозволити вірити зараз Росії, коли вона заявляє про війну впродовж п'яти років. Контроверсійні речі звучать у самій статті, і вона, як на мене, про проблеми швидше у Східній Азії, тому що, наголошую, про це пишуть японці. І вони говорять про те, що заява Путіна про те, що він готовий буде воювати проти України п'ять років, може вплинути і на військову політику самої Японії. І Японія готова буде допомагати, в тому числі і Україні, не прямо, а посередковано. Ну, от, до речі, вони переглядають свою політику щодо експорту зброї. До прикладу, вони от нещодавно ухвалили рішення про передачу додаткових ракет для систем Петріот Сполученим Штатам Америки, які ті, в свою чергу, постачають їх до України. Тобто прямого постачання немає. Це як була історія із Південною Кореєю. Пам'ятаєте, із снарядами? Вони напряму нам не постачали, але всі знають, що снаряди з Південної Кореї активно поступали на фронт в Україні. А от ракети до Петріот японці виробляють за ліцензією Сполучених Штатів Америки. Втім, така публічна позиція про готовність долучатися до е, воєнних сценаріїв в усьому світі Японії, це багато про що говорить, в тому числі про загрози, які є самій Східній Азії. Ну і завершується ця стаття дуже цікавою деталлю про те, що важливо мати на увазі, що розмови між лідерами Китаю та Росії у двадцять третьому році, особливо березневе зауваження Путіна про продовження війни з Україною, можуть мати наслідки для безпеки Японії та всього Індотихоокеанського регіону. Так, друзі, ще після зустрічі Кім Чен Іна із Путіним я тоді вже припускав, що це історія не про підсилення Росії, а про створення нового джерела, нового і гарячої точки на планеті, на Корейському півострові і початок війни Північної Кореї проти Японії чи, можливо, навіть Південної Кореї. Буквально сьогодні Кім Чен Ин зробив заяву про те, що він дав команду військовим, збройним та ядерним озброєнням своєї країни готуватися до війни, прискорити підготовку до війни. Про це пише видання Reuters. І це він робить таке рішення ухвалі на тлі безпрецедентного протистояння і конфронтації зі Сполученими Штатами Америки. Та США дійсно посилюють свій вплив і свою присутність в Індотихоокеанському регіоні, зокрема створюється такий собі воєнний союз Японії, Південної Кореї, Австралії. Раніше був створений союз Британії, США та Австралії, які і навіть США перемістили свою підводну, свій підводний човен до берегів Південної Кореї. А президент Південної Кореї дав команду своїм військовим, які знаходяться на сході країни, відповідати належним чином на будь-які військові провокації, якщо вони будуть виникати з боку Північної Кореї. Тобто абсолютно очевидно, що на сьогоднішній день для Японії дуже важливо те, як будуть розвертатися події саме в Східній Азії. Про це не так багато говорять, а для Росії це вигідна історія, тому що Росія в такий спосіб сподівається, що зусилля більше будуть спрямовані саме на Східну Азію зі Сполучених Штатів Америки для того, щоб там утримувати регіон у певній стабільності, так само, як, до прикладу, там додаткові потужності спрямовувалися до Близького Сходу, де Ізраїль проводить операцію, військову воює фактично проти Хамасу. Втім, я вважаю, що таке порівняння не дуже є коректним, тому що кожна окрема іде допомога окремо, кожен регіон і на Близькому Сході, так само і в Східну Азію. Ну, до прикладу, пакет допомоги, який зараз розглядає ще досі в Конгресі США, там дискутують щодо майбутнього законопроекту, він передбачає допомогу Україні, Ізраїлю і Східній Азії, і Тайваню в тому числі. Так, друзі. Але об'єми допомоги різні. І Якщо стане питання про допомогу саме в цьому регіоні, в Східній Азії, то вона ніяк не буде пересікатися з допомогою України. Я більш ніж переконаний в цьому, тим паче зараз складність і політичні кризи, які є в США, в Європейському Союзі, змушують Європейський Союз саме вишукувати додаткові е, інструменти і важелі впливу і засоби допомоги Україні, фінанси, військові, і це гарна історія, тому що Європа має розуміти загрозу з боку Росії. Але, як ви бачите, вже в Східній Азії переймається тим, що Китай не долучився до можливих військових дій з боку Північної Кореї, не підтримав їх. Ну і, звісно, оця вся історія про можливе протистояння саме в Східній Азії, вона набуває більших обертів. Втім, як зазначають уже журналісти Reuters, які пишуть про Кім Чен Іна, що у Північній Кореї є проблеми, серйозні проблеми саме з продовольчою безпекою, і які, ну, не зовсім вдало вирішуються. Наскільки це буде підривати їхню здатність воювати, в мене також питання сумнівне, але така ремарка, журналісти нагадують, за твердженнями аналітиків з Південної Кореї, ну вони точно знають цю там історію підноготну саме в Північній Кореї, що в дев'яностих роках там були голодомори, голоди, точніше, а не голодомори, на тлі низьких врожаїв. Північна Корея – це закрита економіка, як бачите, тут навіть Китай їм не допомагає виживати нормально. двадцять третій рік для них був більш сприятливим в питанні саме збирання більших врожаїв і так далі, але загалом дисбаланс у продовольчій безпеці дуже і дуже сьогодні присутній. Ну і звісно, що на тлі цих всіх глобальних подій світ починає переусвідомлювати, що він має робити для власної безпеки. Сьогодні для країн Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу їхня безпека читається через призму війни Росії проти України. Чим стійкіша буде Україна, тим вони будуть безпечніше себе почувати, і таких заяв дуже багато. Додаткові ресурси вишукуються безпосередньо в Європейському Союзі. Буквально сьогодні стало відомо, вкотре, що країни Великої Сімки за ініціативи Сполучених Штатів Америки зараз тиснуть на Європу, а це в тому числі і Японія, про яку ми щойно говорили, для того, щоб заморожені активи Російської Федерації в Європейському Союзі, це сума понад двісті вісімдесят мільярдів доларів, були конфісковані і передані не безпосередньо Україні, а спрямовані на допомогу Україні через виготовлення додаткової зброї, фінансування відповідно і так далі, гуманітарні програми. Я не думаю, що гроші будуть всі передані Україні. Цей процес активно триває, на відміну від того, якби його б зовсім не було, я вважаю, якби, да, от, Сполучені Штати Америки ухвалили позитивне рішення швидке про допомогу Україні і Європейський Союз в тому числі. Але поряд з тим, за цими викликами, які зараз стоять перед Україною, є і хороші новини про те, що все-таки Росія буде покарана. Якщо це станеться, я думаю, що до цього дійсно справа йде.
то тоді говорити про успішність Росії в Україні, успішність Північної Кореї в Східній Азії, яка нарощує співпрацю з імперіалістичними країнами, ну це пряма заява самого Кім Чен Іна, я не знаю, з ким вони там ще будуть нарощувати свій зв'язок, крім Росії, тому що, бачите, з Китаєм там у них не все складається, Китай навпаки намагається відновити свої зв'язки з Європою, то, безумовно, ця вся конструкція може швидко рухнути. Згадаю, на сам кінець нагадаю вам заяву, яку робив Джозеф Байден на саміті Вільнюському, коли вирішувалася доля України щодо членства в Північно-Атлантичному альянсі. Він сказав наступну річ, що Україна буде однозначно в НАТО, питання часу. Але він говорить, окрім України, яка дійсно є сьогодні великою проблемою для всього світу, є низка інших. Я вам щойно конкретно говорив про Східну Азію, Північна Корея, про Близький Схід, Хамас і терористів Близького Сходу. І це ті проблеми, які США зараз намагаються вирішити. Але, звісно, це не робиться по е, змаху палички чарівної або чогось, чого-небудь іншого такого, якогось дива. Це процес, який потребує часу, грошей і ресурсів, і об'єднання. Об'єднання саме демократичних сил світу. Отака історія, отаке, як на мене, стоїть за, оці, за цією всією публікацією у японському виданні. Що ви думаєте з приводу таких новин, реально тривожних, але їх треба читати правильно і глибоко, як на мене, пишіть у коментарях. Підписуйтеся на мій канал, поширюйте відео друзям. Шалено дякую, хто додивився до кінця це відео. Воно вийшло трішки задовге, ніж зазвичай, але я думаю, що воно містило багато важливої інформації. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!